Привіт всім! Мене звати Надія, я знову рада вітати вас на своєму каналі. Тут я говорю про книги, лайфхаки, якісь штуки, які допомагають мені полегшувати життя і, сподіваюся, будуть корисними вам. А сьогодні я хочу поговорити і вийшла до вас із книгою, яка називається «Занулення», і одразу розкрию всі карти, мене вона насправді не дуже занулила. Чому так? І взагалі, про що ця книга, мої враження, мої думки і мої висновки з приводу цієї книги зараз розповім. Отож, вмощуйтеся зручніше, буде цікаво. До речі, збираюсь розіграти цю книгу серед моїх глядачів і, головне, коментаторів. Хто напише коментар більше одного речення. Можливо, читали цю книгу, можливо, не читали, можливо, хочете прочитати будь-яке ваше враження стосовно книги, стосовно відео. А я серед всіх коментарів оберу, на мою думку, найнезвичайніший, найнеординарніший коментар. Зв'яжуся з вами та надішлю вам ось цю книженцію «Занулення». Отож, «Занулення». «Занулення» – це книга новозеландського письменника. Ось тут можна глянути його портрет. Отак він виглядає. Ентоні Мак-Картен. Сценарист, драматург, режисер, номінований на премію «Оскар». Він був сценаристом таких фільмів, як «Божественна рапсодія» та інших. Знаменитий сценарист, але як автор книжок по цій книзі можу судити такий собі середнячок. Хоча автор має багато книг, і деякі серед них перекладені на 26 мов світу. Багато з них є світовими бестселерами. Отож, почнемо. Така в нас оранжева обкладинка, всевидяще око, яке нам натякає на те, що буде щось чи хтось, хто буде слідкувати за головними героями, хто буде намагатися знайти їх, розгадати їхні схованки і врешті дібратися до них. Про що книга? Книга в нас має такий, як на мене, простенький і не надто вишуканий сюжет. Історія складається з того, що є собі такий власник IT-компанії Сай Бакстер. В нього компанія займається дослідженням, вивченням особистих даних людей. І ось він укладає договір із державними структурами і хоче показати на досліді про який, власне, йдеться у цій книзі, що він може знайти будь-кого, будь-де, і його системи пошуку, його програми такі досконалі, що можуть знайти будь-де якого злочинця, і це допоможе США тримати під контролем всіх злочинців і всіх лиходіїв, і знаходити їх швидше ще до того, як вони вчинили якісь злочини. Отож, в нас є Сай Бакстер, це керівник і засновник фірми, є його чи то дружина, чи то співжителька Еріка, він знайомий з нею давно, і вона сестра його друга, який загинув від лиходіїв. Власне, після того в нього виникла ідея створити компанію, створити такий бізнес, який буде шукати ось цих лиходіїв і не дасть їм чинити злочини, або допоможе своєчасно знешкоджувати ось цих лиходіїв. Так, і далі в нас є 10 нулів. Що я маю на увазі? 10 людей, які беруть участь у усьому експерименті, який задумав Сай для того, аби отримати величезну кількість грошей, якщо я не помиляюсь, 10 мільярдів доларів від керівництва США, а натомість він даватиме розвіддані США про ось цих людей, які, скажімо так, у них на гачку, які мають якісь темні сторони, мають за собою темні хвости. І ще, між іншим, Сай має отримати всю засекречену інформацію також від керівництва США, якщо він пройде ось цей тест. Отож, компанія вибирає 10 найрізноманітніших людей, які хочуть взяти участь у цьому експерименті занулення. Вони повинні заховатися так, зробити все, щоб компанія в ніякому разі їх не знайшли. Занулення триватиме місяць, і якщо хтось протримається цілий місяць і його не знайдуть, він отримає 3 мільйони доларів. Ось така винагорода за те, що людина добре заховалася і Сай Бакстер його не знайде. Відповідно, якщо людина протримається місяць, Сай Бакстер і його компанія провалила експеримент, тобто він не отримає очікуваних, бажаних і обіцяних коштів і не отримає розвідданих від державних структур США. Отож, в нас тут є різні люди, як я вже сказала, 10 нулів, тому що їх називають не за іменем, не за прізвищем, а, власне, за цифрою 0, 1, 0, 2, 0, 3 і так далі, і аж до нуля.
на 10. Основний акцент у нас є тут на 010. Це одна із піддослідних, яка бере участь у експерименті, і начебто вона бібліотекарка, на ніщо не здатна, але їй вдається довго триматися. Зрештою, вона стає основним об'єктом, який тут описує автор у книзі. Це в нас Кейтлін Дей, яка пізніше виявиться Самантою Крю. Наша головна героїня, яка бере участь у експерименті 010. Звичайна собі бібліотекарка, яка працює з книгами, і Сай на неї не покладає ніяких надій. Він розуміє, що швидко її розкриє, швидко її знайде, але зрештою їй вдається на самому початку однією з перших обхитрити компанію Сая. Вона накуповує багато телефонів, залишає їх в різних місцях, комусь підкидає в місті, в метро, в автобусі ось ці телефони і таким чином плутає свій слід. Вона їде на старому авто, яке позичила, і вирішує провести час в лісі. Всі телефони, всі зв'язки в неї порвані, вона з ніким не товаришує, з ніким не дружить, з ніким не спілкується, живе в лісі в палаці. І, власне, там трапляється ситуація, яка, як на мене, була єдиною найбільш гострою з усієї історії. Тому що решту всіх нулів дуже легко знаходять. До речі, автор не заморочується над тим, як би описати героїв, як показати якісь їхні риси. Я особисто не пам'ятаю жодного героя, жодної історії, який, окрім, звичайно, нашої головної героїні Кейтлін Дей або ж, врешті, як це виявилося, Саманти Крю, героїв інших, яких шукали. Тобто вони нічим особливим таким не відрізнялися. Були якісь серед них ті, хто працював із викриттям, із зламами систем IT захисних і так далі і тому подібне. Але автор взагалі не заморочувався на тому, як описати інших героїв і навіть не акцентував на цьому увагу. До речі, навіть на головній героїні він також не сильно акцентував увагу, не намагався нам сильно показати її внутрішній світ, а просто зобразив нам цю динамічну історію про те, як Кейтлін Дей бере участь в цьому експерименті, зрештою, все ж таки обманює Сая Бакстера і досягає своєї мети. Але основна мета в неї була не 3 мільйони доларів, а інша. І я, власне, зараз про неї розповім. Отож, вона живе в лісі, в палаці, і тут вона виходить прогулятися і потрапляє в пастку, не в пастку Сая Бакстера, але пастку це якась труба закинута. Там вона підвертає ногу, вона намагається вибратися, вона декілька діб перебуває в тій пастці, вона вже зрештою готова здатися і навіть вмикає телефон і намагається його викинути з цієї діри, тому що там немає зв'язку і близько, вона вже готова, щоб її викрили і знайшли, тому що вона підвернула ногу, вона поранена, вона не має з собою ані їжі, ані води. І вона розуміє, що вона може тут померти в цій трубі. Вона вже вмикає телефон, вирішує його викинути і забити на весь цей експеримент, але їй не вдається просто викинути цей телефон. Там гуляють якісь підлітки, які допомагають їй вибратися. Одним словом, вона потрапляє в лікарню, з лікарні тікає, тому що медсестра дає дані. І так як всі камери і всі найновіші пошукові системи дуже активно працюють і її шукають, все ж таки натрапляє Сай Бакстер на її слід. Він дуже радіє, але зрештою вона тікає з лікарні, тому він, як завжди, спіймав облизня вже вкотре. Але тут цікава історія, <laughs> тому що, власне, ось ця Кейтлін Дей, як виявляється пізніше, діє не сама. Її співучасником, таким помічником стає один із керівників ось цих державних структур, які ведуть перемовини із Саєм Бакстером і слідкують за експериментом, слідкують за динамікою цього експерименту, кого йому вдалося знайти, кого ні. Врешті виявляється, що один із цих керівників державних структур допомагає Кейтлін Дей тікати і розповідає якісь речі, які їй, зрештою, допомагають оминати ось цих всіх наворочених крутих систем Сая Бакстера і, зрештою, заховатися від нього. Але основна причина, чому Кейтлін Дей йде на цей експеримент, насправді не 3 мільйони доларів, а вона шукає свого коханого Ворена. Він зник декілька років тому, він працював на ФБР. Останній раз вона пам'ятає, як він їхав начебто чи в Сирію, чи в Іран, мав виконати там завдання ФБР, і звідти він не повернувся. Автор описує, що в неї були погані передчуття, а зрештою він не повернувся, і вона хоче зрозуміти, чи він її ось так нагло кинув, І вона тепер не знає, як їй жити далі, тому що любить його, чи його там затримали і з ним трапилася якась біда. Отож, її мета – це зробити так, щоб Сай Бакстер зрештою знайшов не її, а її чоловіка Ворена. Вона хоче заховатися, так, проміняти фактично ось ці 3 мільйони доларів на домовленості і пошуки її чоловіка. Партнерка Сая Бакстера дізнається про те, що Кетлін Дей має спільника, і це один із керівник, високопоставлений посадовець, який бував у них в офісі, який розмовляв з ними, і вона йде все це розповідати Саю Бакстеру, але тут, о боги, сцена, яка просто вбиває Еріку наповал, і Еріка вирішує нічого не казати і стати врешті більше спільницею Кейтлін Дей, аніж свого партнера, колишнього партнера, зауважимо. Що взагалі таке стається і чому для мене це дуже смішно? А стається те, що вона йде в кабінет свого партнера, свого чоловіка Сая Бакстера. Секретарка її намагається будь-якими шляхами зупинити, але вона головна жінка в його житті, вона може собі дозволити просто війти, відкрити двері з ноги. І врешті вона бачить там таку картину, що її чоловік Сай Бакстер в цей момент в кабінеті любить 27-річну дівчину, яка працює на цю компанію. І цю дівчину звати Соня Дюваль. Отож, Еріка застає цю картину, коли її чоловік працює над іншою жінкою і розвертається, біжить до свого кабінету. Вона розуміє, що все, вона не зможе його ніколи простити, вона не зможе його ніколи пробачити, вона йому довіряла, вона його любила, вона була для нього всім, і вона була йому справді дуже відданою, знала кожен його крок, а тут він за її очима заводить 27-річну коханку і ще й займається кексом у їхньому спільному офісі, знаючи, що Еріка також на той момент перебуває в цьому офісі. Насправді, чому ця сцена мене насмішила? Тому що ця сцена так вражає Еріку, що вона просто хлопає дверима і йде. Тобто автор не придумав нічого більш складного, закрученого, аніж просто показати сцену коханців, які, власне, зупинять ось цю Еріку, партнерку і цивільну дружину, настільки я розумію, ось цього Сая Бакстера. Вона нічого йому не скаже, що в нашої головної героїні Кейтлін Дей є Спільник, який працює на державу. Отож, з одного боку, ми маємо ось таку пару, де немає ніяких цінностей, де чоловік зраджує жінці, яка з ним все життя. І ось така примітивна сценка зі зрадою. І з іншого боку, ми маємо іншу пару на противагу їм. Це Кейтлін Дей, яка пізніше виявляється Самантою Крю. Саманта Крю – це медсестра. Власне, вона домовилася із бібліотекаркою Кейтлін Дей, яка на неї дуже схожа, що вона гратиме її роль, роль бібліотекарки. Отож, наша головна героїня в першій частині знана як Кейтлін Дей, в другій частині знана як Саманта Крю, намагається знайти свого чоловіка. Власне, їй треба зробити все, аби вийти на контакт із цим Саєм Бакстером, який, маючи можливість та доступ до усіх розвідданих на людей з США, зможе допомогти знайти їй її чоловіка. Але я не про те, я про те, як автор зображує дві пари на противагу. Одна пара, де чоловік зраджує дружині, хоча вона з ним ціле життя, але він ось так нагло робить це в її присутності, зраджує їй в її присутності. І з іншого боку, інша пара, вони не такі багаті, як Сай, не такі цинічні. Сем кохає свого чоловіка Ворена, який зник, і вона готова зробити все, аби його визволити. Врешті Кейтлін Дей розкриває свою персону, вона викриває, показує, що вона є Самантою Крю, і записує спеціальне відеозвернення. Вона приводить Сая та його команду в гори до своєї подружки, бібліотекарки, так, справжньої Кейтлін Дей, і та розказує їм історію Саманти Крю, медсестри, яка їх змогла обманути. Врешті історія закінчується щасливо. Саманта Крю все ж таки проходить ось цей експеримент, вона виграє в цій грі, її не вдається спіймати. Сем знаходить Ворена, його повертають, він все ж таки в Ірані, він там був довгий час в тюрмі. Але тут є ще одна історія. Історія того, що Сай Бакстер виявляється великим негідником, він зливає дані Китаю, в нього є зареєстрована інша компанія, і, власне, це він приховує, він це приховує від усіх, і від Еріки в тому числі. І він робить багато темних справ, зокрема, скачує ось файли ФБР із досьє на всіх американців.
І наша головна героїня врешті хоче зробити все, аби викрити Сая Бакстера і щоб його посадили. Тому що вона з одного боку свого добилася, вона знайшла свого чоловіка Ворена, а з іншого боку вона розуміє, що Сай Бакстер великий негідник, якому просто не можна продовжувати робити те, що він робить. Інакше він може зробити багато-багато лиха для країни і для народу. Отож, Сем вирішує після того, як вона так довго шукала свого чоловіка Ворена, після того, як вона нарешті знайшла його, замість того, аби насолоджуватися проведенням часу з ним, вона залишає його сонного і йде робити добру справу, жертвує своїм стабільним життям заради того, аби викрити лиходія Сая Бакстера, який користається із своєї влади, із грошей, і врешті може бути великою проблемою для суспільства і для держави. Ось така історія. Я не знаю, як вам, можливо, хтось з вас її читав, але я, власне, купила цю книгу, тому що побачила на неї відгук у Фейсбуці, де казали, що вона дуже класна, вона захоплює увагу. Я скажу чесно, особисто від себе, це такий собі трилер. Я не скажу, що я була в захваті від цієї історії, що вона зламала мені голову. Більшість речей були доволі очікуваними, доволі такими тривіальними, передбачуваними і насправді не зачарували або не здивували мене до глибини душі. Єдина ситуація більш-менш напружена і яка змусила мене так трішки задуматися, породити в моїй голові думки, а що ж тепер буде, це, власне, історія про те, коли Сем, Саманта Крю або ж Кейтлін Дей, так, тоді вона ще була Кейтлін Дей, провалилася в ось цю трубу і не могла знайти звідти виходу. І зрештою, я вже в один момент подумала, що окей, вона здасться, і все. З одного боку, я розуміла, що буде дивно, якщо головна героїня здасться на середині книги, про що ж далі буде книга. А з іншого боку, було очевидно, що якщо вона не здасться, вона просто помре в цій трубі. Тому, в принципі, в неї небагато було виходів і небагато було варіантів. Але, з іншого боку, мене насмішили історії із коханкою. Ось ця сцена, коли партнерка і цивільна жінка Сая бачить свого чоловіка із молодою коханкою, і вона одразу просто робить ось так, розвертається і йде. І з іншого боку, смішна сцена із тим, що вони мають доступ до всієї інформації, можуть, в них є всюди камери, в них літають дрони і так далі і тому подібне, але вони не можуть розсекретити того, що державний представник, який має перевіряти, як іде ось цей експеримент, зрештою співпрацює із однією із піддослідних, так, і допомагає їй оминати їхніх пасток. Це якось було також для мене смішно. Напевно, чому смішно? Тому що автор не придумав нічого більш цікавого, аніж зробити ось цього помічника другом Сем, другом дитинства, і, власне, таким чином допомагати їй ховатися від контори Сая Бакстера. Ще було декілька смішних моментів, як автор розказує, що люди намагалися робити, як один із нулів просто замурував себе в одну з кімнат, домалював тіні, домалював меблі фарбою і сидів просто за стіною, зробив собі такий сховок, сидів і намагався там заховатися від компанії Сая Бакстера, яка буде відповідно шукати його, щоб викрити і довести свій професіоналізм. З цікавих моментів мені сподобалося, як Сем, розуміючи, що її можуть викрити, розуміє, що їй треба поводитись по-іншому. Вона говорить собі, що ти інша, ти не Сем, ти Кейтлін, і ти повинна думати як Кейтлін, і ти повинна поводитись як Кейтлін. Ось ця така прикольна історія, яка, зрештою, допомагає Сем уникати всевидющих очей і камер, які були направлені на неї, щоб її спіймати. Одним словом, така історія, як на мене, для того, щоб розслабитися, щоб трохи відволіктися, але чогось надзвичайно захопливого від неї не чекайте. Так, вона цікава, так, вона начебто захоплює увагу, але, як на мене, трішки примітивна. Я такі речі не дуже люблю. Мало над чим є задуматися, мало про що є помудрувати, намагатися розгадати, а що ж там буде, а як же ж там буде, і так далі, і тому подібне. Тому що, в принципі, спрогнозувати, що буде і як буде, не так і складно в цій книжці. Я сподіваюся, вам сподобався огляд. А я сподіваюся, що якщо ви ще не читали книгу, або вже читали книгу, або подивилися цей огляд, ви напишете свій коментар. Серед усіх коментарів я Розіграю книгу за найнезвичайніший, найексклюзивніший коментар. Книга насправді прикольна, динамічна, цікава, але це просто не мій стиль. Я люблю щось, знаєте, більш таке філософське, те, що викликає несподіванку, те, що більше вганяє в якусь задуму і так далі, і тому подібне. Можливо, комусь ця книга буде класна, тому що, власне, у Фейсбуці я знайшла відгук, що це суперова книга, і вирішила її придбати, аби прочитати. Але, бачите, в мене трішки інший смак, аніж у авторки того коментаря. Не забудьте підписатися на канал, поставити дзвіночок, поставити вподобайку, написати коментар і автоматично стати учасником розіграшу або учасницею. Дякую всім за увагу. Заходьте на мій канал. Тут буде тепер все більше і більше контенту. Я буду старатися робити його для вас щоразу цікавішим і набагато частіше, аніж раніше. Я думаю, ви вже помітили, що контент тут з'являється набагато більше, аніж раніше. Дякую всім за перегляд. Читайте книжечки, відволікайтеся від страшної буденності і обов'язково, обов'язково подивіться моє відео, я його залишу десь отут. Подивіться моє відео, чому я не ходжу в укриття. Чому я не ходжу в укриття, це в лапках. І чому важливо ходити в укриття. Бережіть себе і до зустрічі!